Впродовж 2 годин лунала жива музика, актори представляли уривки з нових вистав та хореографічні композиції. Житомирських поціновувачів театру цього разу підкорювали неперевершеним співом, віртуозною грою, пластичністю та артистизмом.
Мы несем людям радость. Мы хотим, чтобы каждый зритель, придя к нам, чувствовал себя как дома. Ну и хотим, чтобы нашей работой мы удовлетворили все вкусы нашего зрителя. Мы очень всегда переживаем. Вы знаете, 68-й театральный сезон.
Театр має надзвичайно прекрасні традиції. Була плеяда талановитих акторів. А сьогодні в нас з'явилась перспективна талановита молодь.
Формула успіху, на думку любителів сценічного мистецтва, полягає в поєднанні хорошої драматургії, режисури з акторськими серцями через сприйняття глядачів.
Завдяки театру я розкриваю цей світ і показую його на сцені для глядача. Це є неймовірне відчуття, це є те щастя, це є те життя, про яке кажуть, це є для мене театр.
Театрали сподіваються, що 68-й сезон вони завершать у статусі академічного.